Так, друзья, всем привет! Виїхав я вже із загрузочки своєї, вже, правда, одну точку тільки що вигрузив у Глевасі. От, зараз потихоньку доїжджаю до Каліновки. Їду, короче, на юга. Їду, друзья, на юга. Маршрутик такий, ну, плюс-мінус десь до неділі прийдеться покататися. Там буде видно, как бы, по ситуації. Так що, если кто-то на южном направлении мотается, там Николаев, Одесса, будем, друзья, пересекаться. На часах у нас уже почти 3 часа дня. Первую точку скинул, начало как бы есть. Ну, двигаемся. Завтра будем выгружаться вже в Первомайске. Так, сейчас я вже нахожуся в Гребінках, но дивлюся по времени. Надо успеть мені, короче, буду я этот, на объездной Білой Церкви, наверное, 45-ку мотать. 45 минут надо буде отстояться. Бо получается, якраз тільки на роботу тож прийшов, поміняв шайбу. Може, треба було її поміняти, как бы, коли вже виїжджав, но я сразу поміняв, просто машину переставляв під загрузку. От, значить, тепер прийдеться 45-ку отстоять. Будемо на шелі курити. Там якраз базарчик, може, по базарчику похожу, потиняюся, щоб время убити. І тоді потихеньку подвигаємо, друзья, на Первомайськ. Сейчас у нас уже скільки? 20 минут четвертого. А ми проїжджаємо Гребінки, Саливонки, впереді буде Біла Церква. Ну і там, як я казав, скинемо штурвал. Якось так. Летим, друзья, летим. Ще впереді, як говориться, дорога дальня, маршрут длинный. Так що ще багато чого вам поснімаю, порозказую. Так що, якщо перший раз на каналі, підписуйтесь. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Ну, все як завжди. Якраз чотенько по времени вспіваю. Зараз ось уже нахожусь на об'їзної Білої Церкви. У мене виходить скільки, зараз вам скажу. 6 минут остається. Вообще супер. Зараз якраз там возле базарчика стану. Поплигаємо трошки, поскакаємо. 45-очку отстоїмося. І поїдемо, друзі, далі. Бороздить простори, що? Правильно, простори Вселенной.
Вот такая вот, друзья, у нас красота. Если вдруг хтось в этих местах не бывал. Така у нас тут дорога. Ну, дорога вообще хороша, її зробили давненько. Ну, дорога, слава Богу, хороша. Не знаю, як вона там дальше. Як тоді їздив, була вона хороша. Може, щось там уже і змінилося. Буду вам знімати, показувати. Так що, друзья, не переключаємося. Ось все, що вам і казав. Ось тут заправочка Shell. Ззаді в нас остався авторинок. Ну, короче, тут остаєм. Сейчас, кстати, надо буде подивитися, в мене там бачок потікав. І я його промазав холодною сваркою. А ну сейчас. Так, що у нас тут по времени? Так, 32. Ага. Так, прямо сразу ось при вас відкриваю, щоб глянуть, подивитися. І що в нас? Все одно зараза потікає, ніхіра не помінялось. Ось бачите. Хто як рішав, друзі, проблему? Може, в когось таке було? А, бачите, воно все типа як отстало чи що. Може, буде ще обезжирити його краще. Бачите, підтікає. А тут лопнувши этот, що впаяна горловина в розширительний бачок. Може, в когось така машина була і була така проблема, напишіть коментарі, як вирішили цей вопрос. Бо как бы ціна вопроса самого розширительного бачка, я дивився в інтернеті, стоїть 2,5 тисячі. От так ми вже доїхали, короче, до Умані. Ну, що я вам скажу на рахунок дороги? Дорога специфічна. Містами там в районі перед Жашковом, де починається нова дорога. Там, по-моєму, як воно, чи Гостра могила, то поналатуване, ніхіра не помінялося, реально. Як була там дорога специфічна, щось там кусками містами посрізали верхній слой. Там некоторі моменти є, що повністю поснімали, видно, будуть новий асфальт класти. А в основному, я вам скажу, дорога херова. Погодка щось у нас трошки спортилася, ви ж бачите, все ось у небо затягнуте. От. На часах у нас уже начало сьомого. Так, нічого такого не знімав, бо їхав там то з тим, то з тим по телефону розговарював. От. Так що, короче, поки ми сплигаємо. Зараз буде у нас пост ГАІ в Умані. Ну, а далі опять фінішна пряма, там скільки кілометрів, по-моєму.
Чи 40, чи 45, я не помню. І там буду уходити на этот, на Ніколаїв. Кстати, оце, друзья, тут мене застала війна. Якраз я тоді тут на парковочці ночував, тут парковочка є. Ровно, грубо говоря, 2,5 года назад. Якраз я так само був гружений в цю сторону, тільки в мене там подальше було і Херсон, і Каховки. От, я тут, виходить, на парковці тоді став, а на утро почався такий аврал. Я то постояв, наверное, до часиків десь 8, і руководство сказало вертатися назад на Київ. І опять, короче, їдемо опять же цією самою дорогою. Но будемо надіятися, що ще хуже вже не буде, чим є. Правильно? І так, наконец-то ми добралися до нашої розв'язочки. Зараз будемо уходити на Ніколаїв. Ось бачите, якраз указатель. Трояни, Ніколаїв, прямо йде город Одеса. Одеса у нас вже буде на обратку. А все ж видно эти, блядь. ТЦКшки підараси. Все, бачите, на бусах. Оце, короче, по дорозі, за всю дорогу, це що я їхав, оце третя машина. Я так поняв, це, мабуть, ці, що з Одеси, більш всього, мабуть, людей, що отлавлюють, і потім розвозять по частях по Україні. Якщо я не правий, то ісправте мене. Ну, я думаю, я, друзья, прав. Ох, дорожки, дорожки. Нічого не помінялося. Тоді наче трошки краще було, а зараз більше стала дорога покручена. Ну нічого. Маршрут у нас тільки, можна сказати, начався. Все еще у нас, друзья, впереди. И плыгать, и скакать. Вот туда пошла дорога на Одессу, а туда дорога на Киев. Ну а сюда на Николаев. Так, що я вам хочу сказати на рахунок дороги. Уже це якраз проїхав повністю последній в'їзд в Голованівськ. Ну, дорога хороша. Не то, що там супер-пупер, ну хороша. Ям немає. Полатана, є десь містами там незначні які-то горбики, а ну, ям нема. Дорога отлична. Так що, якщо навіть комусь прийдеться ночью їхати, можете спокійно їхати, не боючися, що поймаєте яму. Що там далі буде, поки не знаю. Мені ще кілометрів 45 осталося до Первомайська. Ось потихоньку їду за МАЗом. 21 кілометр.
Якось так, друзья. Тільки що, короче, проїжджав на полі кавунів. Капець. От реально, вони, наверное, по всій Україні кругом ну, урожай є. А ну хто з якого часті України мене дивиться, може, хтось у себе дома садив. Садив, напишіть коментарі, як у вас виросли кавуни или ні. Бо на полі тут реально їх поостається ще ой-ой-ой. Всі вони точно їх не розпродадуть. І так, друзья, добралися ми з вами до города Первомайська. Практически десь за кілометрів, наверное, так 20-20 з хвостиком. Там є ЖД переїзд. Оце ЖД переїзда, перед ЖД переїздом, там, наверное, з кілометр дорога паршива на самому переїздику. Ну і в основному, как бы, ця дорожка терпима, ям немає. Я собі вже так потихоньку на п'ятій передачі до 60 км в час, більше не їхав. От. Ось якраз зараз проїжджаю з лівої сторони, тут свалочка. І, короче, паркуємося, стаємо на отдых. А завтра с утра у нас уже буде выгрузка. Как говорится, дасть Бог день, дасть Бог пищу. Спасибо, що були со мной на протяжении половины дня. Если хтось додивився відео до конца. Повторюся ще раз, если хтось перший раз у мене на каналі, пожалуйста, подпишіться. Если вдруг кому-то что-то интересно, ось бачите, стела. Правда, не видно надпись Первомайськ. Если вдруг кому-то ще так дополнительно интересно, говоріть, поснимаю. Все, що не запрещено, все поснимаю, покажу. Я поїхав на южне направление. Так що ця неділя катаюся по югах, друзья. Ну, до завтра. Пока-пока, друзья.